Сьогодні у нас в гостях підписники і кажуть: допоможіть нам підібрати килимок. Ситуація не з легких. Йдемте з нами, йдемте з нами. До нас прийшли підписники. Пані Анна зараз розкаже свою ситуацію. Пі- Допоможіть, будь ласка.
Добрий день. Прийшли з запитом таким, що в нас є велика кімната, штори коричневий блекаут, світленька тюль, коричневий диван і, звичайно, е, два бонуса до нашого життя: це собачка бульдог короткошерстний і довгошерстна британка кішка. Прийшли до хлопців, щоб вони нам допомогли підібрати класний варіант, сучасний, е, щоб і вписувався в наш інтер'єр, і в наш стиль, і дуже подобався, і був ма- максимально практичний, головне.
Ситуація яка? Є собачка і кішка, так? Значить, потрібно що? Потрібно робити знижку на світлі килимочки. Голосуйте. Перший килимочок. Як що ви скажете? Другий килимочок це в нас де? Піксель. До речі, вони йдуть хамелеони. Це йде другий килимочок. Собачка і кішка є. Подивіться сюди, будь ласка. Другий килимочок. І третій. А третій це в нас килимочок оргазм. Подивіться, яка краса. Сіро, бежево, графітові відтіночки. Це третій килимочок. Пишіть в коментарях, який більше підходить. Ну і четвертий графітова. Графітова Скандинавія. Крутяк є у всіх розмірах. І мені здається, темненькі відтінки ну, будуть пасувати просто супер. Ми чекаємо, поки ви напишете в коментарях, який подобається.